Фосфорні бомби з Іраку, системи залпового вогню з Чечні. Російські ЗМІ знову перевершили Геббельса. Показали, як нібито обстрілюють Слов'янськ сили АТО. Пропагандисти з Кремля використали у своїх роликах відео дві тисячі четвертого року під час обстрілів Ель-Фалуджі. А на завершення продемонстрували, як працюють системи «Град» у Чечні. Щоправда, забули про це згадати. Штаб АТО спростував нісенітницю про застосування градів та фосфорних бомб. У неті вже знайшли все відео, яке підтверджує фальсифікацію російських ЗМІ. А от що насправді відбувається у зоні антитерористичної операції, знає Олександр Моторний. Він з нами на прямому зв'язку. Сашко, тобі слово.
Привіт, Руслане. Насправді, після доволі тихої, відносно тихої, треба неодмінно казати, минулої ночі на півночі Донецької області, поблизу Слов'янська, з Луганщини прийшли на ранок надзвичайно тривожні новини. Український кордон зі сторони Росії перетнули три російські танки Т сімдесят два. Щонайменше один бачили безпосередньо на асфальті у місті Сніжне біля нічного клубу «Варна». Решта начебто покотились на південь із міста у напрямку Горлівки через селище Тарани. Була інформація, що за межами Сніжного українські військові перехопили російську бронетехніку, там зав'язався бій і нібито один із танків вдалося підбити.
Сегодня мы наблюдали три танка, которые, которые прошли, по нашим данным, через границу и находятся в, и находились сегодня утром в Снежном. После чего два из них двинулось по направлению Горловки, были атакованы нашими вооруженными силами. Идет бой, еще я не могу сказать о окончательном результате, могу лишь сказать, что часть этой колонны уничтожена.
Мало того, за даними української розвідки, у безпосередній близькості від кордону на російській території тепер зосереджені додаткові потужні сили військ Р Ф. Спостерігачі говорять про щонайменше дві механізовані бригади, які мають у своєму розпорядженні і бронетехніку, і реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один. Це, власне, гради. З іншої сторони, на північ Донеччини, безпосередньо у Слов'янськ, минулої ночі до бойовиків також прибуло підкріплення.
Накрыли как минимум две казармы, в которых находились, возможно, и чечены, и донские казаки, по нашей информации. Прибыло две машины, грузовые машины с личным составом из Луганска. Ну, по нашим предварительным, так сказать, предположениям, это до сорока человек боевиков прибыло именно в Семеновку.
Від початку тижня лише двоє українських силовиків отримали поранення. Це справді мінімальні втрати з огляду на те, що у зоні проведення антитерористичної операції постійно працюють снайпери диверсантів та не припинились мінометні обстріли. Натомість вогнем у відповідь, стверджують вже наші розвідники, лише за останні півтори доби вдалося знищити більше як півтори сотні терористів.
Сам Слов'янськ, він, між іншим, не такий вже й маленький, там мешкало за кращих часів сто сімнадцять тисяч людей. Нині це суцільний лабіринт із сепаратистських блокпостів. І воюють там тепер переважно найманці-професіонали, а не ідейні або проплачені місцеві. Мало того, із цивільними, які хочуть залишити тепер зону активних боїв, диверсанти не церемоняться. З одних вимагають за виїзд гроші, а інших просто розстрілюють.
Я слышал, что со взрослого тысячу долларов, с ребенка пятьсот долларов. Ну, это тоже информация не проверена, так просто в нашем коллективе такие разговоры есть. Давеча, как дня два-три назад, проезжало две фуры. Здесь их не пропустили, наш блокпост они развернулись, а там их блокпост, так сказать, по, по ту сторону баррикады их расстреляли.
У північному секторі антитерористичної операції навколо Слов'янська та Краматорська насамперед нині зосереджена чимала кількість і української військової техніки. Це і танки, і бронемашини, і артилерія. Вистачає для досягнення успіху і кількості військових, так і кажуть знавці справи тут, безпосередньо на передовій. Разом із тим, про деякі речі та обставини є дуже велика надія, що почує найвище військове керівництво, якщо раптом дотепер цього не знали. По-перше, просто на передовій воюють тепер дев'ятнадцятирічні солдати внутрішніх військ, солдати-строковики, яких за жодним юридичним документом тут немає.
Наскільки я знаю, то їх, їх офіційно тут немає, срочників. Але насправді вони вже чотирнадцятий місяць, навіть п'ятнадцятий місяць вони, у них іде служба, так, і три місяці чи чотири місяці вони вже тут на цьому місці. От десь, тобто на передовій, не в тилу десь там, де потрібна там допомога, можливо, там якісь розгрузки, якісь фур там чи ще щось, а саме на передовій, де стріляють.
Дніпропетровські ВВшники на минулому тижні втратили свого друга. Граната із ер пе ге розірвалася просто на грудях у хлопця. Натомість, наскільки нам тут вдалося з'ясувати, матері загиблого бійця, його ім'я, між іншим, Ігор, сказали, що її син не воював у зоні бойових дій на Донеччині і його тут взагалі не було. Я вже не кажу про те, що дев'ятнадцятирічні хлопці стоять на передовій у кросівках, а сплять у кращому випадку на карематах. І хоча за ВВшників зі зрозумілих причин говорив один із командирів другого гвардійського батальйону, і у самих гвардійців теж вистачає, я б так сказав, проблем. Катастрофічно бракує форми, взуття, бетонних блоків для будівництва захисних укріплень та деяких медичних засобів. Насамперед індивідуальних перев'язочних пакетів, жгутів, обезболюючого та порошкового препарату «Целокс». Це дуже важлива річ, це такий сучасний спецзасіб, що в умовах бою дозволяє швидко, швидко зупиняти кровотечу. З харчуванням усе більш-менш нормально і у гвардійців, і у десантників, і у бійців загонів ем ве ес та ес бе у. А от із водою звичайною, не газованою, питною на передовій та із хлібом справи дуже кепські. Руслан.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний про події у зоні АТО.
І буквально кілька хвилин тому стало відомо, хоч міністр внутрішніх справ каже, що чужинські танки пішли у бік Горлівки, активісти у соцмережах вказують інший напрямок. Т сімдесят два нібито рухається на південь до села Тарани. Місцеві нагадують, поблизу цього села розташований меморіальний комплекс Савур-Могила. Ймовірно, бойовиків привабило саме це місце через те, що там, як пам'ятники, стоїть купа бронетехніки. ІС три, Т тридцять чотири, самохідка Су сто, кілька гармат та зенітка. У нас немає інформації, чи ця техніка підлягає відновленню. Утім, не варто забувати, що одну тридцять четвірку в Луганську кілька років тому таки відновили.